Добрий день, безпечний регіон. Сьогодні понеділок, і ми працюємо з вами. Працюємо цілодобово на перемогу. Сьогодні незвичайний груз такий передаємо. Ідіть, покажу. Одягнув перчатки. Це такі натяжні цепі ми з вами придбали. 8 комплектів. Передаємо 220.
22-й окремий автомобільний батальйон логістики Військово-морських сил Збройних сил України.
Це наш земляк, до речі, він з Бучанського району. Ми з вами витратили буквально там тисяч 20, мабуть, гривень, да? Плюс-мінус десь там по рахунку. Але ці 8 комплектів дадуть нам змогу евакуювати з поля бою підбиту нашу техніку, а ще якісь танки БТР Русні, правильно? Ми з вами витратили 20 тисяч гривень, але це гроші можемо завдяки цим копійкам взяти танк за 4 мільйони і привезти, відремонтувати, він буде працювати на Збройні Сили України. Да? Повертайтесь живими, дякуємо вам і <laughs> разом до перемоги.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!